Доброго дня всім! Я вас рада вітати на своєму каналі. І сьогодні в мене буде таке незвичайне відео. Я напередодні отримала посилку, бачите, я її ще не відкривала, а ця посилочка зовсім непроста. Нещодавно я брала участь у розіграші від каналу Цікаві речі, Інтересні вещи, де Олександр пропонує на продаж дуже гарний посуд, статуетки і різні цікаві такі предмети, які знаходить на барахолці в місті Дніпро. Можливо, і ви теж підписані, якщо ні, то зайдіть, подивіться на його канал, там дуже гарний вибір прекрасних речей і дуже гарні ціни. І ось на одному з відео він запропонував розіграш, ось отаку статуеточку, тільки в традиційному розкрасі. Просто треба було написати коментар, бути підписаним на його канал, і той коментар, який набере найбільшу кількість лайків, буде переможцем. І, як бачите, несподівано переможницею виявилася я. Завжди мені, можна сказати, ніколи не везло в таких розіграшах, в лотереях. Як кажуть, ми вам дуже вдячні за участь. Удачі вам в наступному разі, або максимум, що може бути, це похвальний лист або грамота <laughs> за участь. А тут я виграла. І от давайте подивимось, яка ж у мене тут нагорода. Запаковано все дуже добре. Ми з ним зв'язалися, він мені і на наступний день він мені вислав уже мій приз. Що цікаво, він навіть оплатив доставку. Я не очікувала, дуже вдячна, дуже все гарно і ретельно зроблено. І зараз я подивлюся, яка ж у мене тут буде статуеточка. О, бачите, все добре запаковано, як кажуть, на совість, щоб було не шкода, що така гарна річ може пошкодитися. Тут папір запакував іще. Ось, дивіться, яка красуня до мене приїхала. Дуже гарна і красива статуеточка. Мені що подобається, так це як розмальовані обличчя у цих дівчат. Дуже гарні наші україночки, чорнобриві.
В українських наших нарядах. І ось є клеймо, це Полонне. І ось подивіться, тепер у мене дві такі гарні дівчинки в різних розкрасах. У мене на цій статуеточці таке клеймо, ще стареньке, але теж дуже гарно, подивіться, яке обличчя, брови. Дуже красиві дівчатка, так що я дуже задоволена і дуже йому вдячна. Всім вам дякую теж за увагу, за добрі слова, що ви мені завжди пишете. Я завжди рада з вами спілкуватися, відповідати на коментарі. Гарного, тихого, спокійного дня і до нових зустрічей. До побачення!